Сапольський не дасть в цьому збрехати. Живе спілкування – це є живе спілкування, його ніхто не відміняв. Самодисципліна – це, звісно, крок до перемоги. Жити – це постійно народжуватися.
Вітаю, пані Аліно!
Вітаю, пане Глібе.
Перше питання. Навіщо студентам взагалі до вас звертатися?
Досить таке цікаве, гарне питання. Взагалі, скільки б ми не згенерували пабліків в телеграм-каналах, відео про правила взаємодії, але живе спілкування – це є живе спілкування, його ніхто не відміняв. І взагалі структура університету, вона така занадто складна і громіздка. І студент, який звик бачити університет здебільшого з екрану монітора, йому достатньо складно вивчити ось цю всю структуру.
Угу.
Але, мабуть, іноді і не потрібно. Студенту потрібно знати, до кого, з яким питанням можна звернутися. Звісно, що він може звернутися до будь-кого з адміністрації факультету, але найперше це до мене.
Угу. І от ви згадали про живе спілкування, і чи було таке, що вам студенти вночі телефонують, от дуже їм потрібна ваша допомога саме вночі?
Є у Платона такий вислів: виховання – це засвоєння добрих звичок. У нас студенти виховані, тож вночі, на щастя, не телефонують, оскільки культуру ось цього спілкування ми намагаємося їм донести ще з перших курсів.
Угу.
Звісно, що через те, що у нас дистанційна форма навчання, то десь розмиті такі грані особистого і професійного. І тут наша виховна робота в тому, щоб ось оцю межу саме показати студентам. Ми намагаємося їм донести, що не потрібно турбувати один одного ввечері. Якщо є щось невідкладне, то можна скористатися відкладеними повідомленнями, так, в телеграм-каналі, якщо боїшся, що ти забудеш це на ранок.
Угу.
Ну і звісно, що це все самодисципліна. А самодисципліна – це, звісно, крок до перемоги.
Угу. А от як ви вважаєте, чи взагалі потрібно виховувати студентів? От ви ж їм не мама, чи треба їх виховувати?
Ну, жити – це постійно народжуватися. І кожна людина, вона потребує виховання впродовж усього життя. Звісно, що назва моєї посади така досить архаїчна, але ми Працюємо такий в непрямий спосіб. Тобто ми працюємо через, у нас виховання проходить через старостати, через допомогу в організації навчання, це і комунікації, це і дозвілля. І звісно, що це достатньо важливі речі у наш такий складний час. Ну, звісно, що вони досить обов'язкові і в мирне життя, так, оскільки люди потребують спілкування завжди. Будь-яка робота, будь-яка справа потребує спілкування. І саме через спілкування передається певний досвід. Ну, це, мабуть, і є якийсь процес виховання.
Мгм. Я вас почув. А от ви як людина, яка напряму пов'язана зі студентами, яка напряму спілкується зі студентами, ви повинні знати, от коли вашим студентам добре?
Це, мабуть, дуже гарно відображено на піраміді Маслоу. Так? І звісно, що там є кілька ієрархій. Так? Звісно, що університет не може забезпечити якісь фізіологічні потреби. Можливо, на рівні там стипендії, але, як ви знаєте, на жаль, не так її багато. <laughs> Да-да-да. Далі це етап безпеки. Ну, тут ми можемо запропонувати сховища, дистанційний формат навчання, також, звісно, комунікацію можемо запропонувати. Але наступні сходинки, так, ті, що повага, самоствердження, соціалізація, з цим точно до нас. І залученість та результат отриманий – це наша надмета, над якою працює уся команда деканату.
Мгм. Це чудово. І от, ну я не знаю, знаєте ви чи ні, а коли вашим студентам погано?
У нас студенти дуже виховані, їм не буває погано, а їм тільки добре.
А, погано тільки невихованим, да, студентам?
Ну, звісно, агресія від чого?
Ну, від невихованості, да? От дивіться, таке відволічене питання. Ви вмієте співати?
Ви знаєте, ми всі українці, вільні люди і співоча нація. І я думаю, що кожен українець вміє співати. Але чи робить він це добре, це вже питання до фахівців. Мене не взяли в хор в першому класі.
Мгм.
Ну, я не дуже там засмутилася, пішла на писанкарство, на вишиванку, тому,
Мгм. Мгм. А чи бувало у вас таке, що вам доводилось захищати студентів від хуліганів?
на жаль, або на щастя, у нас не було таких можливостей.
Ага.
Але я хочу зазначити, що зараз рівень агресії у молоді, особливо у студентської молоді, він набагато нижчий, ніж у буремні 90-ті.
Ну.
На мою думку, агресія, вона від чого? Вона від неправильного виховання, вона від неправильного самовираження, від тієї ж соціалізації.
Мгм.
В цьому випадку достатньо важливу роль відіграє середовище. І Сапольський не дасть в цьому збрехати.
Мгм.
Наше середовище, воно дійсно сприятливе. І існує кілька рівнів соціалізації, так, офіційні, неофіційні. Наразі ми проводимо івенти наживо. І якийсь булінг чи то мобінг – це дуже поодинокі виключення.
Мгм. Мгм. Ну, це добре, це добре. А от як ви думаєте, за скільки хвилин або секунд, або мілісекунд ви можете зібрати всіх старост?
Ну, я ніколи не задавалась таким питанням. Ну, ми можемо порахувати. Так? Одна хвилинка на те, щоб створити посилання. 3 хвилинки на те, щоб написати, накидати порядок денний. Хвилин 5 на те, щоб його узгодити з першим заступником, оскільки перший заступник – це основний мій резерв, так, як бойовий слон Олександра Македонського.
Мгм. Мгм.
Далі пост в Telegram-каналі, розкидати його усі групи старост, ще хвилинка.
Ну, хвилинка десь.
Ну і хвилинки 3 на те, щоб старости доєдналися. Ну, звісно, в цьому є якась доля іронії, так?
Мгм.
Але в будь-якому жарті є доля жарту. Але коли дійсно потрібно, то ми вражаємо своєю оперативністю.
<chuckles> Ну, це чудово. Так, що ми можемо побажати нашим студентам? Завжди бути вихованими, бути чемними і...
Я думаю, що моє улюблене побажання – це щоб збувалися мрії.
О.
А щоб мрії збувалися, потрібно з кожним днем мрію наближати. Для цього потрібно працювати, для цього потрібно вдосконалюватись, для цього потрібно самовиховуватись.
Чудове побажання. І що ж, дякую вам за інтерв'ю, пані Аліна.
Дякую, Глібе. Всього найкращого.